Сегодня 13.03, 13.03.26.07.23 года. Это я на компьютере снимаю. И для подтверждения хочу сейчас и на телефоне показать какая сегодня дата. Вот, на втором телефоне. Надо убрать 13.03. 13.03, что-то что, реклама 13.03.26 13.03, 26 липня. К чему я это видео делаю? К тому, что вот переписываюсь со своей женой Ольгой. Майнищенко, она сейчас в Германии. Вот она подписана Германия Ольга. У меня переглянутый контакт. Он контакт. Пишет что-то мне сейчас там. Вот я с ней переписываюсь сегодня целый день со вчерашнего дня. И вот какое... Голос... А, вона вже видалила. Це повідомлення було видалено. Ну, я його був, переслав сам собі. І хочу зараз його включити, щоб прослухати. Кончене. Ти хочеш Радіка фотографії бачити, чи ти не хочеш? Якщо хочеш, то пельку свою закрой. Бо заблокирую нахуй, взагалі його гадами не побачиш. І слідуще. Віталя, свої розумові здібності засунь собі, будь ласка, в сраку. То, що нас розвести не можуть, і те, що Україна це навіть не держава, це продажна сука, можеш мої слова пред'явити кому завгодно, бо я це переживаю з тобою. Що все продається, все купляється, що на кожний закон є поправка, я це все прекрасно знаю і розумію. Так само це все знає і розуміє Німеччина. От всі документи, які стосуються мене, дитини, і всю цю історію вже знає Югездамт, який забирає дітей. Розумієш? Я їх. Е... Пригласила до себе додому, я їм розказала всю свою історію. Так що пиши письма, дорогенькі, просто пиши письма. Німеччина імела виду срану, пройобану, кончену, продажну Україну. Зрозумів? І ти це прекрасно розумієш. О, тепер щось я надиктую. Сообщение. Так, вона пишет. Оно уже передано. Так. Я ей пишу, что ты забухана, потому что ну, я по-другому не могу понять. Ні, я творец пишу. Я ненавиду нашу владу. Оля, какую ты владу ненавидишь? И что ты сообщение удалила? Про то, что ты сказала. Ну, береги себя и не думай о том, что Украина это не держава. Украина это держава. Был акт про незалежність Украины, был референдум. Ну, Украина это держава. Я в шоке того, что ты говоришь, а не знаю, где этих знань понахопалося. Неужели в Германии учат? Тому что Украина такая кончена, такая гнилая, такая продажная. Ну ты. Ти... Я знаю, что есть коррупция, да, есть коррупционеры, но законы в Украине работают, слава Богу. И Украина это держава. Спи в спивчине. Ну, типа, прослухать. Вот что я и скинул. Оля, какую ты владу ненавидишь? Что ты сообщение удалила? Про то, что ты сказала. Ну, береги себя и... що Україна — це не держава. Україна це держава. Був акт про незалежність України, був референдум. Ну, Україна — це держава. Я в шокі от того, що ти говориш, а не знать, что этих знань понахопалося. Неужели в Германії учать Тому що Україна от така кончена, така гнилая, вот такая, такая, гнила, такая продажная. Ну, ти... я знаю, що є корупція, да, є корупціонери, Ну, закони в Україні працюють, слава Богу. И Україна – це держава. Ну, коротше, от це хотів засняти це відео. І ще раз обращу увагу на те, що от вона скинула і видала. Я його, слава Богу, сам себе скинув і збереглося. І ще раз. Віталя, свої розумові здібності засунь собі, будь ласка, в сраку. То, що нас розвести не можуть, і те, що Україна це навіть не держава, це продажна сука, можеш мої слова пред'явити кому завгодно, бо я це переживаю з тобою. Що все продається, все купляється, що на кожний закон є поправка, я це все прекрасно знаю і розумію. Так само це все знає і розуміє Німеччина. От всі документи, які стосуються мене, дитини, і всю цю історію вже знає Югездамт, який забирає дітей. Розумієш, я їх. Е... Пригласила до себе додому. Я їм розказала всю свою історію. Так що пиши письма, дорогенькі, просто пиши письма. Німеччина імела в виду срану, пройобану, кончену, продажну Україну. Зрозумів? І ти це прекрасно, розумієш? Так, Що мені тут знову Вон, ні, не працюють до цього. Хробили так звані поправки. Зробили поправки. Ти мене сам чи пояснює, для чого це. Не вспів скачати, Боже, як шкода. А я вспів скачати. Ну, це така жена в Германії, яка викрала у мене моєго сина, яка зараз наняла адвоката Примакова, який представляє ті інтереси. А інтереси ви і відносно до України чули. Ну капец.